Замість поліетилену – паперові мішки. Такий екологічно чистий проект хочуть розвивати на Львівщині. У цілому світі вже давно відмовились від поліетиленових кульків в супермаркетах. Про такий перехід почали задумуватись і у Львівській області.
Паперове підприємство з іноземними інвестиціями уже четвертий рік розвивається в Жидачеві. Тут виготовляють паперову тару різних видів.
Промислові мішки – це мішки паперові, які призначені для промисловості, це не споживча тара. Сухих будівельних сумішів, це корми, це насіння.
Виробництвом цього підприємства зацікавився очільник Львівщини. Мовляв, за паперовими мішками майбутнє.
Перехід на е, паперову тару, притом для різного формату. І е, ініціювати потрібно перехід наших роздрібних систем. Обов'язково будемо сприяти, щоб е, в технічних вимогах е, і в системі стандартизації вносилися зміни і робився пріоритет на папір.
За чотири роки потужності підприємства збільшили ще не втричі. Усе за рахунок модернізації підприємства. Приблизно у день тут виготовляють до чотирисот тисяч мішків. Однак головна ставка на якість.
Це, звичайно, складний процес, тому що це потрібно затвердити, як і у клієнта, який має бути цей мішок, який це має бути розмір того мішка, що вони будуть засипати, яка має бути склад паперу, плівки, проклейка цього мішка, щоб він був міцний, щоб продукція, звичайно, в ньому зберігалася, тому що вона буде стояти не один день.
Лише частково продукцію заводу закуповують українські підприємства, переважно ринок збуту Білорусія, Молдова, Грузія і Казахстан. В Україні паперова тара наразі мало користується попитом. Інна Тофійчук, Максим Бек. Новини.